Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 5 вересня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що, будемо дивитися, який сьогодні день, які підказки, що там у нас дев'ятка проситься. Ні, не беремо, не хочу. Ну що ж, карта дня для нас. Королева кубків мені більше подобається. На дні колоди що в нас? Нуль. Старший аркан, дурень. Королева кубків. Чудова енергія, доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, це ви, можливо, це жінка, яка буде сьогодні поруч, брати участь в вашому житті. Можливо, це жінка, фахівець, як психологиня, будете спілкуватися з нею. А можливо, це жінка, яка дарує гарний настрій, ви познайомитесь з нею, закохаєтесь в неї, будете ділитися з нею сокровенним чимось. Оце така сама ніжність. На дні колоди дурень у нас. Ну, можливо, це от королева кубків, це енергія такої, подивіться, які вони схожі. Ну, не просто схожі, вони одинакові. Тобто це обнулення вже відбулося в вашому житті. І королева кубків – це легкість, радість, з якою ви оці зміни сприймаєте, ж вам комфортно, що відбулося це обнулення в якійсь сфері вашого життя. Можливо, це зовнішньості стосується, ви щось поміняли в собі, можливо, це мислення помінялося, бачення помінялося, а можливо, ну, ви змінили щось те, що вам заважало, там, те, що було вам некомфортно. І королева кубків – це ваш настрій, це легкість, з якою ви крокуєте. А можливо, це ви планували, от собі підготувалися до обнулення, так? І саме сьогодні воно буде, і ви крокуєте з такою легкістю, надією, вірою, гарним настроєм. Ну, чудово. Чудовий настрій, чудовий, такий натхненний. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Та далі та дев'ятка посохів. Не будемо ми тебе брати. Що буде нам допомагати?
Ось, чудово, шістка посохів. Ще й в позиції, що буде допомагати. Наша впевненість, наша наполегливість, наш навіть егоїзм, що я так хочу. Я хочу от собі добра, я хочу бути щасливою, я хочу бути, щоб все було легко, приємно. Це моє бажання. А, можливо, хтось, бо вогонь – це дія, ну, приклав до того зусилля, наполегливо йшов до цього і отримав такий результат. В будь-якому випадку це тільки ваша заслуга. Оцей настрій, оці зміни. От ви такий чи така, як ви хочете для себе. Тому що вам комфортно в такому стані, тому що, ну, ви йшли до цих змін. Це ваш вибір. Що буде заважати? Ну, двійка пентаклів. Ну, як ж без неї? Заважати треба буде те, що потрібно підлаштовуватися. Не все так легко, не все так просто. Під обставини, під ситуацію балансувати на межі. Хочу, можу, маю ресурс, маю гроші, маю можливість, маю силу. Ну, але що таке двійка пентаклів проти шістки посохів? Проти впевненості, наполегливості, дії, результату, впертості навіть. Звісно, що нічого, заховаємо. Маємо сьогодні королеву кубків, гарний настрій, натхнення, бажання, радість, такий легкість, дуже такий романтичний настрій. Дивіться, яка чудова картинка на березі моря. Аж відчуваю цей вітер, спокій, радість. Знаєте, наче позбулася всього, що, ну, от ми вже за 2 дні так заходимо в коридор затемнень. Буде місячне затемнення, яке нам дає розуміння, що відпускати. І ми йдемо з легкістю вже, з розумінням, якою я хочу бути, яким я хочу бути, куди я йду. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Класного, веселого, позитивного, легкого, ось такого. Ось такого романтичного, такого чудового настрою.
Щоб все було на користь, в радість і з задоволенням. Що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, тому що мені це дуже приємно, мені це дуже важливо, я завжди читаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро, мої любі. Ну що ж, почуємось, до зустрічі, па-па.